Чому Фенікс? Чому такий позивний? Ну, тому що ця птичка, вона навіть вигорівши дотла, вона має в собі сили відродитись і летіти далі. Якщо це базова загальна військова підготовка, то я виїжджаю на полігон і разом з хлопцями ми проводимо з інструкторами, ми проводимо заняття. Кожен по своїй специфіці. В, моя специфіку, в моєї, мою специфіку входить це навчання психології бою. Коли я виїжджаю на підрозділи, то я саме працюю вже з бойовим стресом, вже з, індивідуально з запросами, в кого які вони є.
Юлія Фенікс, офіцерка групи контролю бойового стресу сто сорок четвертої окремої механізованої бригади. Долучилась до війська у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Починала як солдат, нині у званні старшого лейтенанта. Три роки служила головною сержанткою взводу П П О у п'ятдесят шостій бригаді. Згодом, маючи психологічну освіту, стала спеціалісткою з бойового стресу. Розпізнати симптоми П Т С Р, наслідки контузій, підтримати бійців – її щоденна робота.
Служу я з дев'ятнадцятого року, прийшла в Збройні Сили України, тому що відчула, що я там потрібна. В цивільному житті я була вихователем сім років в дитячому садочку, сім років в школі відпрацювала, три роки у відділі освіти. І так моє зростання завершилось, тому я і вибрала шлях в Збройні Сили України. О, мій шлях до своєї посади був дуже довгим, тому що три місяці базової загальної підготовки він такий вишкіл дав мені, що <laughs> так, я прийшла з солдата. Солдата я служила в п'ятдесят шостій бригаді три роки. Ем, була головним сержантом взводу протиповітряної оборони. Ну, який солдат не хоче стати генералом, так? Ем, в мене все життя це була м, якийсь рух вперед, вище, краще, швидше. Тому і тут е, засиділась просто вже на, в ролі головного сержанта взводу, вже і там навчила хлопців і топографії, і медицині, і всім тим моментам, які потрібні для виконання службових обов'язків. І тому була пропозиція від моїх вищих начальників, що чи хочете ви? Ну, звісно, я хочу. А як же ж? Так, рух вперед – це, це моє. Рухатись далі, відновлюватись, пізнавати щось нове, краще і ділитися цим досвідом з іншими. І в дві тисячі двадцять третьому році мене перекваліфікували у е, офіцера контролю бойового стресу. Кваліфікація пройшла дуже просто, тому що в мене вже був досвід, як бойовий, так і соціально-психологічний досвід. В мене освіта соціальний педагог-психолог. Тому одразу ж мене взяли на цю посаду. Чому Фенікс? Чому такий позивний? Ну, тому що ця птичка, вона навіть вигорівши дотла, вона має в собі сили відродитись і летіти далі. Тим самим і в мене, наскільки б я виснажена не була, наскільки б я розбита не була, я збираю себе по крупинках, по частинках, розуміючи, що за мною стоять мої рідні, близькі. І я мушу йти далі, тому що на мене дивляться мої сини. Я їх приклад. Хлопцям, які з Б З В П виходять, саме головне – це набратись, спочатку набратись вмінь, знань, вмінь та навичок, відпрацювати до автоматизму. І коли ти спеціаліст своєї справи, то тобі легко входити в будь-який колектив, бо ти можеш показати свої надбання. Ти показуєш, тобі кажуть, о, це спеціаліст своєї справи, і ну, все йде добре. Мене мотивує те, що коли я працюю з хлопцями, я бачу в них вогонь. Він зажигається. І це найкраще, що може бути, найважливіше, що може бути. І я розумію, що я на своєму місці, що я потрібна, що йде рух далі. Я бачу результати своєї роботи. Оце і мотивує. Це мене, наскільки б я не була виснажена, тому що хлопців буває дуже багато за день, і мені треба забрати увесь цей тягар, розкласти по поличках, щоб їм стало краще. Ну, а потім вже я бачу, що все виходить, і, і не дивлячись, що, Боже, як класно, і як я втомилась. <laughs> Але розумію, що я завтра теж потрібна. Все, зібрала себе і вперед. Нам потрібні всі ті, які вмотивовані, ті, які знають, для чого вони йдуть. І знають, що є, від чого їм вони повинні відмовитись. Тому що людина виходить з зони комфорту. І вона е, буває настільки маленька, що треба погодитись на цю зону комфорту, на цю маленьку зону комфорту, що тобі ти не будеш спати, ти не будеш їсти довгий час, пити, тобі треба бути уважним, зосередженим і постійному, на постійному готові. Люди повинні розуміти, для чого ми тут. Розуміння дає сили.
ресурсу рухатись далі. Як я розумію, що з новобранцями все буде добре. Коли вони приходять в підрозділ, а я ж цей підрозділ знаю, і я знаю, що там мудрі вовки. Знаєте, отакі мудрі-мудрі хлопці, які візьмуть їх як соколят маленьких і обучать їх всьому. Коли йде взаємодія, коли а, йде братерство, а, коли е, хлопці бачать, що ось прийшов хлопець, такий він увесь е, з посмішкою, доброзичливий, а потім раз, через якийсь час він став замикатись і не говорить. І цей старий вовк, він підійде з кружкою чаю, кави, і скаже: хлопець, друже, що трапилось? Не треба бути психологом, щоб підійти, обняти, сказати, я поруч. Я поруч. Або е, підійти до командира і сказати: командире, щось не гаразд з нашим хлопцем, треба розібратись. Якщо хтось хромає, під руки і потягли. Оце братерство, це взаємодія і кулак. Зрозуміти, що з тобою щось не так, що з тобою щось не так. І е, визнати, що треба йти і спілкуватись, треба йти і казати, я хочу, е, дайте мені допомогу. Чомусь, коли ми захворіли, да, захворіли, там у нас нежить і ще щось, ми ж йдемо до лікаря, йдемо, щоб не захворіти далі. З психологічної точки зору, то тут трішечки чомусь сором, соромлять, соромляться хлопці. Ні, кажу ні. Е, психологи працюють із здоровими людьми, направляючи їх, даємо ключики, як впоратись з цією ситуацією і як подивитись на іншу ситуацію. Іноді ситуація може, вона многогранна. Її, коли ти виходиш із себе і дивишся, ага, я можу так зробити, я можу так. І людина сама вирішує, як їй краще. Там різні бувають причини самовільного залишення, ну, що вони пішли в С З Ч. Буває таке, що у людини дійсно є проблема, командири не чують цю проблему. І я завжди кажу командирам, якщо ми не будемо вирішувати проблеми солдат, вони стануть нашими проблемами. Тому іноді це, да, проблема, яка е, в родині, і вона не вирішується довгий час, і тому людина йде її вирішувати. Іноді це теж страх. Страх бути вбитим. Ну, не зміг він з собою опанувати це. Не, не, дійшов, не, не дійшов до того стану, щоб е, сказати, я зможу, або в нього навичок немає. Це, це двісті відсотків. Якщо в нього немає навичок медицини, тактики, да, топографії. Якщо я приходжу на першу лінію і я вмію собі накласти турнікет, я вмію м, визначити по азімуту, де я знаходжусь, я знаю, де мої побратими, де ворог, де хто на якому флангі, я знаю, як швидко перезарядити ту чи іншу зброю, в мене рівень тривожності знижується. А якщо цих навичок немає, то все це понятно. Тому хлопці, коли приходять на Б З В П, я їм кажу, що у вас золотий час, золотий. Беріть його із користю для себе, для себе в першу чергу, не для командира, не для, для когось іще, а для себе. Тому що саме найцінніше – це ваше життя. Ми бачимо, що зараз війна дронів, і такі гормони, як адреналін, норадреналін, вони дуже заважають нашим операторам Б П Л А, тому що йде тремор. І треба правильно вміти себе сконтролювати. Знову ж таки, правила, е, вправи саморегуляції, вони е, потрібні. Правильне дихання, да? Заспокоїти, заспокоїти себе, щоб вчасно підняти ту пташку. Правильно відхилити праворуч, ліворуч і посадити або е, зупинитись на той відстані, яка потрібна для там, або скиду, або позначення і е, сфотографування тієї обстановки, яка потрібна для, знову ж таки, артилерії. Якщо це базова загальна військова підготовка, то я виїжджаю на полігон і разом з хлопцями ми проводимо, з інструкторами ми проводимо заняття. Кожен по своїй специфіці. В моя специфіку, в моїй, мою специфіку входить це навчання психології бою, саморегуляцію, самоконтролю, самодопомога, допомога рівний рівному, а, такі моменти. Коли я виїжджаю на підрозділи, то я саме працюю вже з бойовим стресом, вже з, індивідуально з запросами, в кого які вони є. І це індивідуальна робота. Далі, коли хлопці виходять з першої лінії, їх зустрічаю я і медичний працівник. Знову ж таки, щоб трішечки ем, стабілізувати, хоча б трішечки зменшити рівень тієї напруги, тих камінців, які вони принесли з собою. Трішечки розгрузити, щоб вони хоча б почали спати. Спокійно спати і їсти. Це головне. Не кожен може зрозуміти, чого я хочу, чому саме м- я хочу, щоб хлопці проживали в нормальних умовах, чому я хочу, щоб хлопці проходили правильне лікування, своєчасне лікування, чому е, іноді хлопцям потрібно дати більше м- відпочинку е, і поїхати до своїх близьких, тому що все це залежить від якісного виконання завдань за призначенням, завдань, бойових завдань. І тому я, я дуже задоволена, що в нашій сто сорок четвертій бригаді мене чують.
Розуміють і дають е, ну, свободу в своїх діях. Дуже б хотілося, щоб більше було спеціалістів, щоб можна було більше охватити хлопців, тому що в подальшому реабілітація, вона потрібна буде. І дати хлопцям розуміння, що нас не треба боятись. Ми друзі, ми дуже, ми дуже добрі друзі.